Я Анастасія Довгал, і це програма «Моя історія». Інтерв'ю про те, як українці тримаються, що відчувають і як діють у часи війни. Сьогодні слухаємо історію українського видатного музиканта Олега Скрипки. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю, Анастасія.
У нас сьогодні кожен українець тримає чи власну лінію оборони, чи лінію наступу, хто як. Ваша позиція особиста зараз яка? Чим ви займаєтесь як Олег Скрипка, зараз музикант, волонтер?
Музикант-волонтер. Моя позиція, в принципі, вона не змінилася. Моє переконання завжди було таке ж саме, як у Черчилля. Тобто, навіщо захищати батьківщину, якщо тут пісня не звучить? Якщо, ну, тобто, культура українська – це серйозна складова взагалі нашого життя і нашого соціуму. І якщо взяти, вимкнути культуру, ну, тоді, ну, пропадають змісти, навіщо взагалі боротися. От, і пісня мусить звучати. Ясна річ, що акценти розставляються. Патріотична пісня, пісня та, що надихає, але і про любов також.
Пожну сарайку возле під хмарами, видно, пора прощарів на батьківщину.
І ще скажу, що протягом війни я зіграв рекордну кількість весіль.
Весіль?
Весіль військових, от просто військова частина, там весілля, чи два персонажа одружуються, чи хлопець військовий, а дівчина от вирішила одружитися. От таке. Тобто це говорить про те, що моя свідома позиція – це продовжувати жити. Продовжувати жити, і це як от коли у нас емоційний шок відбувається, як 24-го зранку. Треба себе переключити і займатися побутовими справами, там, нагріти чай, там, поїсти, там, дітям дати поїсти, там, прибратися. Таке, що життя триває, життя не зупиняється. Треба мало того, що рухатися далі, ще й планувати майбутнє. От коли це все одне мине, от як ми перед ефіром казали, от війна закінчиться, а ми будемо не готові до закінчення війни. От, ну, тобто, вона прийде несподівано, а ми не готові.
Перемога прийде несподівано, і ви для себе як вирішили це питання? Перемога приходить несподівано, настає, і ви куди рухаєтесь?
Ну, мені то простіше, тому що я музикант, і я і мріяв, і мрію про великі події, про великі фестивалі. Я мрію все ж таки Україну перетворити в країну культури. І країна, яка пишається своєю культурою, не на рівні Євробачення, а на рівні реально культурному. І я би залюбки долучився до культурної політики в нашій державі, якої ніколи не було. От, і, в принципі, це моя теза, що ми маємо війну, в тому числі за те, що у нас не було культурної політики.
Ви б хотіли долучитися до вирішення культурної політики на державному рівні?
На державному рівні.
Тобто, наприклад, ви б воліли стати міністром культури?
Ні, ні в якому разі. Ні, ні. Чиновником ні, але реалізовувати великі проекти на державному рівні я би дуже, дуже хотів би.
Ви згадали 24 лютого. Давайте згадаємо ще раз цей день, 24 лютого. Де ви були? Бо я знаю, напередодні ще в січні 22-го року ви безтурботно постили відпочинок у французьких Альпах, ви там проводили певні класи з медитації, ну, тобто тривало спокійне життя.
Ну, неспокійне життя. Це нам зараз здається, що це спокійне життя. Ми якби були і виходили частково із карантину. От, і 24 лютого зранку це оцей реальний вихід з зони комфорту. Тому що дома в себе був з родиною в Києві, в Голосіївському районі, і до того були страхи, як рухатися далі, як я буду працювати, нема роботи, в мене родина і тому подібне.
Де ви були?
А тут інше питання про взагалі питання існування. От я підняв питання в родині, нараду ми зібрали в 4:30 ранку, коли бахкало над головою. Кажу, ну я готовий вас вивезти, треба подумати, куди ми їдемо, я повернуся, буду волонтерити. Одностайно всі відмовились. От, хоча там вже були моменти, що Київ на три чверті був оточений, і це було дійсно дуже небезпечно. Але ну, я не зміг мою родину, не знаю, відірвати від рідної землі, вони просто, просто не хотіли.
І дружина, і діти залишилися з вами в Києві.
Дружина, діти, мати і киця. Так, от такий колектив. Ми всі лишилися. От, ну, дуже швидко ми зорієнтувалися, там блокпост побудували на нашому районі, ну, на районі, наша ТРОшка. Ми з ними подружилися, блокпост, там пару концертів їм зіграли, підтримали.
Там якийсь харч там я підтягнув. По секрету скажу, я їм, у мене такий серйозний бутель вина був. Вони, та ми не п'ємо. Ну ладно, давай, може свято якесь буде. Я таки фляжку вина там їм серйозно передав.
Підгодовували блокпост.
Підгодовував, да, от, а потім пішла така штука, що вже на державному рівні, тобто я познайомив в ТРО, ми грали концерти, організувалися, з'явилися хлопці, апарат виставляли, музиканти, як хто був поряд, я там смикнув. От робили концерти, і це було вкрай необхідно мені в першу чергу, і було дуже корисно також воякам. Ну, стрес був дуже сильний, дуже сильний. Але він настільки сильний, що ти от навіть не замислюєшся, що ти будеш робити за 2 години пізніше. Отак. Ну, це
Горизонт планування мікро був, да, до кінця дня.
абсолютно горизонт планування. Да, класна, класна фраза. Отак воно. І в принципі, коли я був на ретритах духовних практик, там саме оцей горизонт планування, саме перше, щоб ти почав внутрішні зміни, тобі треба контроль над часом скинути. Просто ти займаєшся практикою. Оце була практика, ти сприймаєш, це війна, ти нічого не можеш зробити. Це війна. І єдине, що треба її прийняти.
Скажіть, коли Київ був в облозі і невідомо було, чим закінчиться наступ той лютнево-березневий, чи були ви готові взяти зброю до рук і захищати Київ? Чи взагалі була у вас думка долучитися до лав ЗСУ?
Ну, це питання кожен чоловік собі ставить, і в перший день війни мій гітаріст, мій колега зі своїм сином, вони пішли на фронт. Я, ну, по-перше, людина не войовнича, і я не відчуваю, ну, якби, можливість, взагалі ефективність, щоб там стріляти, і, там, йти в бій і тому подібне. Тому, безумовно, коли би була би взагалі критична ситуація, я би це зробив. Я би це зробив, і зараз я це зроблю, коли, ну, там, дійсно треба вже, там, щоб всі чоловіки стали. От, а так, в принципі, я думаю, що я набагато більш ефективніший поряд, бути поряд з музикою, з інструментами.
Цьогоріч гурту ВВ, який ви заснували, фронтменом якого ви є, 35 років. Напевно, ви такі найавторитетніші зараз на музичному рок-олімпі українському. Да? Немає нікого, хто більше, да, за вас на сцені з рок-гуртів.
Я, скоріше за всього, тримаю баланс. Напевно, що я ще якимось чином такий модерновий рок-сковорода.
От, тобто я можу мислити філософськи і не гратися в ці іграшки, накручування лайків в Інстаграмі, скажімо так, і в Ютубі. Тому що, ну, якби оця битва лайків, битва переглядів, і там ясна річ, пульс думки і пульс пісні, він програє в цій війні.
Сонце на горі, це входить браму світом новий день. Це тобі дарує кохання, не дарує земля.
Зараз ви виступаєте не на, скажімо так, великих красивих сценах, а в переходах метро, в лісі там перед військовими, в розбомблених містах. Нещодавно у вас був концерт, здається, відправлявся потяг перший в Херсон, і це був концерт просто на залізничному пероні. Чи такі майданчики вас якось інакше змушують подавати свою творчість?
Є люди, ну, це, може, бізнесмени більше, там в них є чуйка. От є чуйка, і вони там чуйкою цією там, ну, там, якби рухаються і роблять правильні кроки, і це там підвищує кількість лайків в Ютубі. От, а в мене якось це на свідомість воно не піднімається. От була написана пісня про Херсон в 80-х роках. І чому я написав цю пісню? Ну, тому що я там не народився, я там не був, не жив. Я в Херсоні, от Херсон, про Херсон я написав чи в 87-му, чи в 88-му, а перший раз я там побував, напевно, там в 2010 році, напевно. Ну так. От, і тільки тепер я розумію, навіщо пісня була написана. Ну, так же з піснею «Весна», там, з іншими піснями було. Тобто, ну, я не знаю, сам соціум пише таку пісню, він там посилає, ти її там пишеш.
А ви зчитуєте цей вайб і потім його матеріалізуєте.
Та, да, як передатчик просто працюєш, не усвідомлюєш. Як та пісня про Херсон, вона має такий пронизливий зміст, дуже сильний.
Рідне місто, місто Херсон, лише тебе нема. Білі стіни гарних домів, балкони на ці дома. А я йду, гукаю тебе гуляти до зорі. І ми саме гуляємо.
Ну, переосмислення відбулося всього цінностей, в тому числі і української пісні, переосмислення відбувається. І мені навіть здається, що люди якби своє IQ підняли. От, ну, просто люди тупо стали розумніше. От вони просто розумніше. Там, от раніше ти щось говориш людині, пояснюєш, робиться протилежне. А зараз якось так не треба дуже довго пояснювати, воно все це працюється. От і от знову ж таки треба якось подумати, щоб цей IQ суспільства не впав, як закінчиться війна, щоб ми були, ну, такі ж самі ефективні і, напевно, будемо пам'ятати і той резонанс пісень, який зараз ми маємо, той вайб, от, і що після війни, ну, хочеться зберегти цю таку енергетику от, культури, енергетику спілкування.
Що стосується нових пісень, натхнення є у вас зараз?
Натхнення є, але з іншого боку, я дивлюся, як скільки пісень нових з'являється кожного дня, їх просто вагони. І вступати туди в конкуренцію дуже складно. Ну, і тим паче, коли артист, ну, це проблема дорослого артиста, це конкуренція власних пісень. От я пишу нову пісню, і на мій подив такий відбувається процес, що ця нова пісня, вона стає в конкуренцію з весною, скажімо так, і з іншими відомими піснями. І вона програє. Ну, тому що вона нова просто і все. От, а люди, в них вже є, вони прикипіли к старої пісні, так, ну да, ну це да, ну от весна, да, це, ну це да, да. А потім треба, щоб пройшло років 20-30, як з Херсоном, наприклад, і тоді пісня спрацьовує, там, тобто там з якимсь часом. Ну, тобто я усвідомлюю, що пісні треба писати, але вона точно не вистрелить сьогодні-завтра. От вона вистрелить там через років 10. Якщо, ну,
Олеже, я знаю, що війна безпосередньо торкнулася вашого будинку в Бучі. В Бучі жили ваші батьки, в Бучі ваша дача була родинна. І саме Буча – це містечко на Київщині, яке було довгий час окуповане росіянами і стало символом жорстокості. Ви повернулись в Бучу і побачили, що в вашому будинку теж були непрохані гості.
Так, це трішки злилося дві історії в одну. <laughs> Мої батьки жили в Бучі, і є будинок в Бучі, і так сталося, ну, у мене тато помер, а мама лишилася там одна, і я її вирішив переселити ближче до себе в Київ, і мама зараз живе поряд зі мною. І коли сталася війна, і коли ми почули те, що відбулося в Бучі, і буквально там за рік до війни я перевіз маму. Я так собі уявляв, якщо б там мама лишилася, ну я просто збожеволів би. Тобто я її не зміг би забрати, ну це просто я так на периферії, так уваги це лишав, цю думку, ну, вона була дуже жахлива. Оце така історія. Там будинок, там залазили, жили там і тому подібне. Потім вийшли. От, а в мене дача, вона не в Бучі, а вона в Козаровичах. І Козаровичі – це село біля Демидова, і там оця дамба, яка була підірвана, і це там розлилася там річка Ірпінь.
Так.
Так от мій будинок, він прямо перед самою цією дамбою. І тобто за дамбою тут був фронт, наші стояли, а мій будинок це був передок орків. Так. От, і, власне, на моїй дачі поселилися там якісь командні, ну, якісь командири, напевно, тому що там були карти Київської області, і вона не була так розтрощена дико, як інші будинки. Друзі, я зараз знаходжусь в моїй дачі, яка на Козаровичах знаходиться. От, і тут жили росіяни, я не знаю, офіцери чи хто. От, і, коротше, отут це спальня моя. Тут вони вкрали матрас. Я так зрозумів, що це наші вояки, в них така стратегія, щоб вони просто драпали, от, ну, отак. І
Швидко покидали свої речі, карти.
вони швидко драпали, напевно, з моєї дачі, тому що вони полишали там свої сухпайки, вони полишали якісь шкарпетки, одяг, награбовану закрутку. Вони там десь пограбували. У мене не було закрутки, вони там закрутка в мене стоїть. Ну, їжа просто, з'явилася в мене їжа. От, і що саме так показово, півпляшки горілки лишилося недопитою. Це означає, ну, реально дуже швидко тікали. Це реально швидко. І Там єдина цінна річ в мене була, це Анатолія Криволапа, картина, яка називається «Весна».
А Криволап найдорожчий художник український.
Він найдорожчий художник, мій друг, і мега талановита людина.
Вони на міжнародних аукціонах продаються за великі гроші.
Ну, там в Лондоні, да, там, і там, ну так.
Оце краще, ніж унітаз вкрасти.
Серйозно. Ну, по-перше, в них не було каталогу українських художників. І, по-друге, вона не висіла на стіні, вона була запакована і там була трішечки прихована. І що цікаво, що вони її витащили, вони її роздивлялися, вона була запакована, вони розірвали, подивилися і не взяли.
Не сподобалось.
Ну, щось не зайшло мистецтво. Ні, ну, в принципі, це зрозуміло, що, ну, це великий габарит, і унітаз – це ясна річ, це там практична річ. Хоча вони чомусь унітазами у нас не користувалися, але їх забирали. А картина не практична річ. От, і тому вони її не там, в принципі, з їх точки зору, там є там логіка в цьому. І це символічно, що головні цінності, культурні цінності у нас лишаються в Україні. Це, ну, це такий для мене символ був. Пісня, картина, культура, ми артисти, там наше слово, поезія. Це головне, що лишається, а потім це ми все відбудуємо. Це, ну, це я так собі і думаю. І я хочу сказати, коли жахливі речі трапляються в нашому житті, ніколи не пускаємо лють в серце. Ми все відбудуємо, перемога за нами. Слава Україні, друзі!
Я знаю, що був один інцидент під час цієї війни, коли ви мали виступати у Вінниці. І це був той самий день, коли у Вінниці був страшний обстріл. І як ви врятувались тоді?
Багато загадкових казкових моментів відбувається на сьогоднішній день. От, і, ну, дива дивні стаються. І знову ж таки, це все на рівні символів треба розшифровувати. 14 липня ми мусили виступати в Вінниці, і це так було, ну, тривожно. Там, це от такі... Ну, і зараз тривожно, і тоді було, ну, тривожно, обстрілювали і різні штуки. І якраз той період, який я запізнився, це 15-20 хвилин, організатор був вчасно, і туди був приліт 3 ракет. Летіло 5, 2 збили, 3 прилетіло. Ось. І Ну, тобто ми під'їжджаємо на 15 хвилин пізніше, все очеплено, все перекрито, військові, журналісти і тому подібне. Я паркую машину, туди під'їхати, ну, під'їхати не можна, підійти, в принципі, теж не можна, але я так там дворами-дворами підійшов, і я бачу місце зустрічі, і в місце зустрічі в той час, в те місце прилетіла ракета. Отак, отак.
Вас врятувало кілька хвилин.
Нас врятувало, там, мене врятувало, і хлопців от буквально хвилин 15-20 нас врятувало. Але організатор вижив, через день ми зізвонилися, і він каже, ми все ж таки зробимо той концерт. Він розказує, як це все відбулося. Зробимо той концерт, і ми вже восени ми зробили концерт в Вінниці. От вони двері поміняли в цьому клубі, і в вересні ми приїхали, зіграли. Жодна людина не здала квиток, всі люди зібралися, ми зібрали кошти і передали кошти, до речі, нашому гітаристу, який зараз, ну, він був на фронті, зараз поранений, він в лікарні.
Я Євген Рогачевський, гітарист групи ВВ. Наразі проходжу службу в військових силах України, в Збройних силах України на сході нашої держави, бо йде війна, як і багато наших побратимів, ми зі зброєю в руках захищаємо нашу батьківщину. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім волонтерам, зокрема моєму другові і побратиму по музиці Олегові Скрипці, який допомагає збирати кошти для Збройних сил України. Дякуємо.
Олеже, як ви долаєте страх особисто по-людськи? Я розумію, що ви сильний чоловік і мусите сказати, що ви не боїтесь, але всі зараз стикаються з цим відчуттям. І коли над Києвом летять ракети, коли над Києвом летять дрони, чи буває вам страшно по-людськи?
Коли був карантин, що я там почав займатися там різними ретритами, духовними практиками, створив свою систему, яка називається «Вайб душі». І у нас, в принципі, щоб розвиватися духовно, у нас є вороги внутрішні, і їх треба долати. І саме перший ворог – це страх. Це перше, що ми зустрічаємо, це страх. І це, з ним треба працювати. Ну, ти не можеш його уникнути, треба з ним працювати. От. І це така техніка робота зі страхом. Ти працюєш зі страхом, ну, там, це медитація, ти входиш.
Це медитації.
Це медитація. Ну,
Тобто ви медитуєте.
життя – це медитація. Коли ти маєш вже цей досвід, ти знаєш, як це працює.
То ви через духовні практики виходите зі складних емоційних станів.
Ну, а по-інакшому не можна. Там військові вони, може, і не знають, там, що вони проходять духовні практики, але коли він на фронті, він не може уникнути цього. Якщо він лишається, він страх пропрацьовує.
Наразі ваш найближчий план, якщо розширити горизонт планування, про який ми говорили, це великий благодійний тур на підтримку ЗСУ. Ви плануєте об'їхати майже всю країну, да? Щоб зібрати кошти.
А ми вже їдемо, частина концертів скасувалася, світла немає в Західній Україні, але ми продовжимо. <clears throat> Він плавно перейде в різдвяний тур. Зіграємо кілька концертів, поспіваємо колядки, тому що колядки обов'язково треба співати. Це вже такий регламент, початок року, треба співати колядки. Колядки нам дають, заряджають нас енергією, добром. І
Матися у такому графіку, коли шоу-бізнес не працює і концертної діяльності, щоб заробляти, теж немає.
та як наші військові кажуть, скільки треба, і будемо триматися, будемо до кінця йти до переможного кінця. От, будемо триматися, скільки треба, стільки будемо.
Який у вас план на День перемоги?
Та на день перемоги, я думаю, що я там поїду собі на дачу, <laughs> буду паркан лагодити.
Туди, на ту дачу, яка була окупована.
Так.
І полагодити там паркан нарешті.
Так.
Олеже, наостанок я хочу поставити вам таке питання, воно трошки і філософське, і музичне теж, тому що ви вмієте надихати людей, вмієте дарувати надію. Одна з найвідоміших пісень вашого гурту має назву «Весна прийде». Тож я вас питаю, весна прийде?
За календарем обов'язково весна прийде. Весна буде обов'язково, і я думаю, що весною ми будемо мати дуже-дуже хороші новини з фронту. Ну, це очевидно для нас всіх. От, і також будемо розбудовувати внутрішню весну, щоб її там відчувати, щоб джерелом весни країни, культурної весни, щоб ми були самі.
Я вам дякую. Бажаю нам всім найскорішої весни. Вона обов'язково прийде. Спасибі.
Дякую.
Це була програма «Моя історія», і сьогодні ми слухали історію Олега.